Мне нравится из нее лепить, потому что она такая, как пластилин, и можно что-то слепить и потом э, что-то с ней делать.
Пізнати гончарну справу можна у гуртку на базі станції юних техніків. Аби малечі було зручніше навчатися ремеслу, тут привели до ладу освітлення та облаштували приміщення необхідними меблями.
На п'ятнадцяте вересня до старту нового навчального року ми готові прийняти дітей, щоб було безпечно та комфортно навчатися в нашому закладі.
Спробував себе у новій справі і черговий містом, який завітав перевірити якість проведення ремонту.
Мав змогу спробувати зробити свій виріб з, з глини. Подивились, як діти тут займаються. Ми знаємо, що у планах тут ще заміна дверей у самому приміщенні для того, щоб діти мали змогу займатися на подвір'ї.
Заняття з гончарства можна вважати і арт-терапією, кажуть викладачі, оскільки кераміка – це матеріал, який дозволяє розвивати в дітях спокій та рівновагу.
Вони під час роботи з глиною всі свої турботи залишають у цьому м'якому матеріалі.
Гурток відкритий для запису дітей, тому запрошую батьків долучити свою малечу до різноманітного дозвілля. Коворкінг, власна студія для запису відео і звуку та перші кроки на шляху до медіаіндустрії. Спільними зусиллями Дніпра та Луганщини у нашому місті створили ресурсний центр молодіжних рад.
Це, по-перше, унікальна можливість та дуже чудовий простір для молоді будь-якої бажаючої безкоштовно та з користю провести час, отримати нові знання, познайомитися, також розвиватися в сфері медіа.
Навчання у медіа для учасників пропонують за шістьма напрямками – фотозйомка, відеозйомка, ес ем ем, сценаристика, дизайн та журналістика.
Цей центр був створений за грантові кошти, і наразі молодь має змогу з такою вартісною технікою займатися цим напрямком.
Центр відкрили влітку цього року. Стати частиною його команди можна, звернувшись до представників особисто.